Привіт, друзі! Ну що ж, будемо помаленьку ставити його на місце. Потрібно десь, ну, я то знаю де, потрібно трішки облагородити там, щоб покласти, щоб він вже стояв стаціонарно, нормально, ну, щоб було зручно підійти. І зараз підемо далі, покажу. Питалися за, як я зрозумів, цю частотомір оцей. Так стоїть тут, бачите, вольти і ампери показує, тобто який вольтаж і ампераж. Ну, ампераж, який йде навантаження на двигун. Продумано все доволі непогано, таке скомплектоване, поставлене, все в ящичках. Будемо його запускати, самому цікаво. Багато є речей, ну, як працює на різних, на кукурудзі, пшениці, ячмені. Побачимо, спробуємо. Підписник мені також надіслав там номер, десь я з ним зізвонюся вже і, тому що так все розумієте, зізвонюся трішки сам, повникаю інформацію, піддивляюся. Ну, в цьому, в принципі, нічого важкого тут немає, на мою думку. І також питали за вал, показати тут всередині, мені здається, як я зрозумів вал. Отака гайка фільєри. Бачите? Отворів тут 1, 2, 3, 6 отворів. І завал. Завал щільно. Не проробилось. Проробиться буде краще виходити. Є. Дуже, <laughs> дуже так легенько, не сильно потрібно розшатувати і виходить. Такі малі зазори, доволі все. Бачите, тут, ну, такий вал, як я зрозумів, за вал оцей питали. Що до чого, як. Такий вал калений. Звідси, бачите, так тінь падає. Звідси тут є отвір, там виходить вал, входить отвір і такий на валові виточений овал, що воно заходить, ну, зрозуміло, щоб зацепка була на ньому. Ну, доволі, я вам скажу. Ну, побачимо. Побачимо по цьому всьому, ну, робота подобається, зроблена класно, я вам скажу, що все однаково, немає проточка. Погляньте, все доволі добре. І всередині, сам поглянув, ой, самому цікаво. Водичка трішки нас бреснула десь 2 мм дощів, і цю лійку потрібно було зняти, так як трішки накапало, сконцентрувалося сюди, ну я думаю, що десь я його запущу. Спробую. Ну, такі всередині. Гляньте, бачите. Ну, фокусуй. Бачите, там той вал є, той, що заціпляє сюди, такий зроблено, нарізка йде. Така звідти більша, якби як різьба, оця, самі знаєте. А сюди вона сходить менше, менше, зрозуміло, щоб матеріал сюди падав, і він, як би сказати, йшов в ущільнення, і звідси вже лише ті покоші вилітали. Ну, доволі така непогана Непогана річ. Доволі так непогано, я вам скажу, зроблено. Зараз попаду. О, потрібно. Бачите, і сюди заходить, і раз, і легенько сюди. Ну, мабуть, там буде потрібно маслом от самий той овал зробити, щоб воно якби, щоб легше виходило. Я не думаю, що масло, але нагріття, ух, до 130 градусів масло потече і можуть бути проблеми. Тому буде так, не буде ніякого там масла, не буде нічого. Значить, друзі, будемо пробувати його так, по цьому нічого не питалися. Одне ще забув сказати, тут, бачите, є електродвигун, як я зрозумів, електродвигун з подачею. Подача така, регульована подача самого матеріалу. Тобто тут десь я бачив оця кнопочка, я вже так розібрався. Тобто збільшується, зменшуються оберти. Скільки потрібно подачу зробити, щоб не стояти там. Оце я бачу такі, що прикриваються, ну вони функціональні, але не дуже так не сильно. А це саме така подача відрегулював. Тобто все побачимо, пройдемо. Цікаво, я вам скажу, що доволі цікаво. Ходім, зараз покажемо, що там потрібно зробити, який план роботи. Ой, у мене було половина плану, а Олена додала другу половину плану. Ну, якось будемо розбиратися, так як для чого ця купа питалися, що привіз. Потрібно помаленьку працювати. Ходім, покажу. Хочеться зробити під накриттям. І є одне приміщення там, де курчат мали тримати, але вже пішло так, що поросят потрібно кудись тулити, немає їх куди поставити. То побачимо, коротше, то все далі не будемо путати одне з другим. Потрібно, хотів тут заляти його, вже поприбирав тут отак це, бо це все, що так було, воно тут на землі. Ну, тут добре, що під накриттям, не потрібно робити щось видумувати. Хотів заляти, але вона каже, вже роби ці сходи вже, ну що ж, подивися, знімаєш відео, якось негарно. А потім каже, то вже як це от ти заляєш, ну знаєте, як цих жінок, ну у них плани, звичайно, колосальні. Як вже це заляєш, і як вже, каже, сходи ти зробиш, то що вже там то лишиться, вже заливай і той кусок. Ну, цим доведеться зайнятися, підготовити і його поставити отут, отак. І в холодкові, і під накриттям. Ну, такий варіант, десь 80 сантиметрів потрібно буде заляти таку одмосточку, сходи ці переробити, все, бачите, сунеться, валиться з кожним роком, ще батьки робили. А у мене якось воно вже якесь обшарпане виходить, то потрібно буде поправити ці сходи. Ну і вже як там заливати. В принципі, що, Масік, виспався? Виспався? Ні? Ну йди спи, збудив кота. І там би хотілося мені також якусь більшу заляти, щоб цю сівалку покласти, знаєте, щоб не бурани оті росли. Але поки що заляю 80 сантиметрів, так як ці сівалки. І це все вже тирло, хочеться до тої хати відвести, бо тут вже немає, по правді скажу, де й стати. Такого все якось порозгрібається, це все трішки поприбирається, щоб було, ну якби, самі знаєте, на око миліше. План завдання – залити, зробити сходи І залити вже заодно там. Ну, як пішло, так пішло. І все на про все тона отсіву і два мішки цементу. Ну, мабуть, 1 до 15 потрібно буде робити, так? Да? Це до 20. Одна порція цементу і 20 порцій отсіву. Повинно тримати. Ну, за 2 дня потримає. Там диви. <laughs> Помаленьку, потихеньку. Поїхали. Починай, починай, Олена, робити. Я пішов кимарну. Найшов кашкет, трошки кимарнув. Ти вже і зробила. Молодчина. Набагато краще. Я давно тобі казав, зроби, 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 зроби. Бардак, відео знімаю, там а ззаді фон такий поганий. Ти ж повинна казала, що ж будеш забезпечувати мене певний час, період часу. Жартую, звісно, друзі, непогано. Попрацювали вдвох, одне, що так це не одним днем відбувається, десь є хвилинка, ну годинка, верніше, тому що тут хвилинки мало, хвилинка лише поки розкачаєшся, ті вже це. І заляли одну частину, потім другу. І сходи вже, ну сходи вийшли у нас біля будинку культури, менші сходи, ніж ці вийшли. Ну така площадка непогана. Вже також говорили з Оленою, що як то Льоха буде сходити, але сюди кинеться якийсь щит або прицепом, як перевезти десь потрібно буде туди, там прицепом я так також під двері заїжджаю. Заїхав, відкрив, вона собі, як та молодиця, зайшла сміливо і без страху якогось, і без сил. Тобто тут з цим нормально. Можна було б зробити три ступеньки, тому що висота така 22 десь сантиметри, трішки високовата. Але поки молодий, то це ні на що не впливає. Далі буде видно. Ну, краще стало, окультурилось, все вже поставилось тут, стоїть нормально, тобто зручно, коли не вистачає на все рук, сил, певних речей. Але потрішки-потрішки працювати. Спочатку, коли берешся, думаєш, та нащо, для чого, а коли вже зробив, дивишся, да, дійсно так. І вже пофарбувати колись буде потрібно. Зараз перевеземо сюди екструдер, ну, Він важить 70 кг. Можна було б втрьох з дівчатами взяти, але ж дівчат шкода, а сам я не потягну. Начепив я вже кран-балку на трактора, зараз спробуємо ним. І хотів показати ще спочатку вам, але вже покажу зараз. Доволі класна річ. Я не знаю, зараз піде щось посипеться, трішки, можливо, є. Отаку штуковину я показував, зробив до млинка. Є відео на каналі. Хочу поділитися, тому що, можливо, комусь пригодиться. Так як зараз з світлом самі знаєте, що до чого, як, то насипав сюди 4 відра влазиться і не стою коло нього. Тут бочка 200-літрова, воно сюди мелиться. Вімкнув і пішов по своїх справах. Тобто воно ж чути, дощик збирається. І якщо не стало світла, коц, він стає. Не стає на світла на годину, 2 години. То щоб не розкручувати оцю всю фанаберію, беру лоточок такий черпак, то в мене підставляю, витягую, звідси все сипалось, трішки постукав, сипалось і закрив назад, і далі можете запускати. Тобто, хто зіштовхується з такими питаннями, таке не знав і не знав і пригодилося. Ну, робилося для іншого, але і для цього. Збирається дощ, гримить, поки що минає нас градом. Слава Богу, поки що минає, але що будеш, то будеш. Вчора вляв непоганий дощик, спустився град. Такий град крупненький, але секунд 10 і перестав іти. Сьогодні побачимо, що до чого. Ну, бере на випробування, бере на жим-жим погодні умови. Соняшник лиш побачить хмару і кукурудза, і вже в нього там зжимається все, що хоче. Бо дивлюся, як, що наробило. Ну, будемо бачити. Зараз підійдемо туди трактором, зачіплю його і спробую якось сюди його акуратно завести. Поїхали. Ще й мотузка, друзі, толкового немає. Ну це такий міцний мотузочок. Ми, помниш, ми з тобою, він був 10-метровий, Жигуля з тобою таскали в болоті. Що від мотузка лишилось? Порвали в цури. Так, ну встигнемо до дощу. Встигнемо зараз. Я думаю, що витримає і мотузок такий. Мотузок непоганий. Міцненький. Повинно підняти. Все якось надійно потрібно. 70 кілограм він підніме. Одне чи мотузок витримає. Починається дощ.
Ну і помаленьку поїхав. От класно, коли є такі речі, я вам скажу. Вони вирішують багато питань. Зручно. Зручно. Причому багатофункціональна штуковина. Щось має бути. Звівається, або вітер розвіє хмари і нічого не буде, або має наробити біди. Так, якою стороною його? Зараз я відійду трактором.
Гримить, віє. Так, якою стороною ми його поставимо? Ну. Важковате. Зроблено непогано. Опа, так, на бік. Раз. Так, раз. Начебто заливав так по ширині його. Гримає непогано, друзяки. Зараз, мабуть, десь і світло вже виб'є, тому що провода десь змикаються. Хотілося б і сьогодні запровадити його, запустити, але ну що зробиш? Тут потрібно б доробити було б і провести гарну проводку, щоб десь, я думаю, 2 на 2,5, ні, він витримує до 7 кг, якщо я не помиляюсь, то є електрики, підскажіть. До 7 кг, мені здається, до 2 на 2,5 медний він повинен витримати, там 7 кВт, а тут двигун йде 4 кВт, але пускові токи. Ну, буде видно, підскажіть. Якщо ні, то я візьму якогось ще конкретнішого, а я правила шукав. У вас де правило було? А в цілому непогано. Ну запустимо, запустимо, хай перейде оці всі загадки природи. Соняшник там ще жимається з кукурудзою, думає, це що це таке, капець. Ну нічого. Пройшли багато, пройдемо і це. А це обов'язково запустимо. Я думаю, що лише перейдеться погода і будемо запускати, будемо пробувати. Коментуйте, висловлюйте свої думки, ставте вподобання. До наступних відео. І хай щастить. Ти сіно ще згромадити, бо зараз сіно буде в сусіда. Так, добре. Коментуйте, коментуйте, не ледачкуйте, коментуйте. Де граблі?